Вчора на каналі вийшов відосик про Мантікору, і як там довелося мені дуже прикольно зіграти, витягти бій, перемогти противників там. О, коротше, було прикольно, дуже-дуже раджу подивитися. Буквально от перед цим відосом на каналі він є. Ось. Але це не був такий, знаєте, як гайд. А тут, насправді, відео от на гайд-гайд трапилося. В чому прикол? В тому, що я граю на Rheinmetall, ЛТшка 10 рівня перед Буркенкафером, єдиною ЛТХ 11 рівня, який ми зараз маємо після виходу 2.0, да, в реліз. І там дуже прикольна машина, дуже раджу її викачати, якщо ви полюбляєте ЛТ геймплей. Але, ну, типу, її треба викачати. І ось у нас є Rheinmetall, да, оцей наш РЧМ. Машинка специфічна в тому плані, що да, тут не дуже класне маскування, тобто якусь мантікору, там чисто п'ястика буде дуже важко перегледіти, тобто його треба переграти мізками, да, так скоріше. Але машина кльово накидує шкоду і може давати прочухани. Вона швидка, але треба бути обережним, вона може там перекидатися, тому що довга і досить вузька. І в нас, коротше, є мапа, цей Airfield, і нова перекопана давним-давно, там, да, вже вона в релізі, я думаю, ви її знаєте. І тут є специфічний такий мій підхід особистий, як я граю цю мапу, коли граю на ЛТ або на СТ з гарним оглядом і нормальним маскуванням. Що я роблю? Дивіться, тобто тут у нас буде такий, знаєте, гайд відео, сподіваюсь, я вам нормально це все розповім. Тож, що я роблю? Я, коротше, бачу, що, по-перше, в нас немає артилерії, класно, мені легше буде грати, не буду закидувати. І в нас дві ЛТ. Є наша ЛТ одна Project Louis, да, в них також там 49-ка і хто в нас ще? А, Мантікора, тобто Мантікора, да, може десь там в кущики стати, її не побачиш. Я що роблю? Я їду на цю позицію дивитися перекатку, тому що моє маскування дає мені можливість тут вийти навіть без кущів. О, бачите, я ж кажу, можна перекинутися. І дивитися, хто тут є. Я нікого не бачу, то виходжу сюди подивитися, може тут хтось є. Це не дуже безпечно, може там якась мантікора могла б мене побачити, але я все ж таки сподіваюсь тут когось знайти. Даю шкоду. Тобто я вирішив цей бій, скоріш за все, грати як ЛТХ, яка буде накидувати шкоду. Тому що тут і пробиття гарне, і альфа є, і снаряди прикольні, да, кумулі, підколи, і фугаси досить злі. Бачу, їде суперкінь. Думаю, скоріш за все, його зараз там буду дивитися і буде біда. Вийшов перший подивитися, чи немає тут когось поруч. І, ну, кажу йому, давай назад. Ну, на всяк випадок дивлюся, ну, може він тут є. Дивлюсь на цього друга. Думаю, блін, хочеться кинути, не хочеться підставлятися. Думаю, не буду заїздити, кидати. Коротше, довго думав, 47 хп йому зняв.
Кінь молодець. Він замість того, щоб їхати далі, підставляти борта, поїхав в центр. І я такий, окей, в мене є можливість виходити і намагатися знову стріляти. То я роблю так, поки там у цього він, скоріше за все, мене не буде бачити, не бачить. Бачу, знову ФВХ вийшов. Я на фугасіку даю йому шкоди 410. Красиво війшло. Все, далі мені треба що? Відсвічуватися і намагатися саппортити суперконя. Я роблю вигляд, що я, типу, їду, щоб, знаєте, там якась бабаха, удис, не думали, що я тут. І буду виходити вже знизу. Ось. Виходимо, виходимо. Не полетіло, він молодець башту відвернув. Але я, бач, не зловив лампу, думаю, ага, тобто отам в кущах ніде не стає мантікора. Тобто я можу проїхати кудись сюди і намагатися знову допомагати суперконю. Тому що я не хочу його віддати просто так його ХП. В нього його багато, є броня, можна накидувати. Бачу, тут розкидують Юдиса. Може тут хтось ще буде там, не знаю, там виходити потрохи, не виходить. У нас поки що центр трошки програє. Думаю, треба вертатися, можливо, допомагати якийсь центр, піджим зробити, щось таке подібне. Бачу, мантікора з'явилася. Хоче 95-му нашому дати прочухана. Ніфіга подібного. І я не знаю, я вже кидав, думаєте, ну може кину, влетіло в мантікори, дав йому гуслю, 95-й в цей момент його забрав. Дуже красиво забрали мантікору, такий собі момент. Це чому сталося? Тому що я почав грати на шкоду. Тобто я почав дивитися можливість, де мені можна давати цю шкоду, де мені можна кидати. Бачу можливість, я це роблю. Знову, оп, 803 підставляється, тут цей друг їде. Даємо йому шкоду, ховаємося. Бачу, 803 стоїть. Є простріл, думаю, окей, за цим слідкувати не буду, буду тут намагатися дати. Чекаю, чекаю, бачу там в борта жовтим показую, даємо шкоду. Даємо шкоду, від'їжджаємо, тому що є лампа, і ховаємось. Бачу, що він трошки під'їхав, думаю, все, скоріше за все не буду давати. Бачу, на суперконя 49-ка виходить, думаю, окей, треба під'їхати, покидати, бо СТРВ не допомагає, там в центр накидаю. Ну, нормально, накидаю, накидаю. Все, дивимось, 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 десь він там не влучив, не влучив, дуже я повільно зреагував, треба було раніше пулькати. Окей, їдемо допомагати суперконю, тому що там 430-й хоче його забрати. А ви пам'ятаєте, я казав, не хочу віддавати його ХП. Кидаємо, але, блін, я був на кумулі, чомусь не побачив, ну це моя проблема. Тобто я оп, окей, не пробив його екрани, намагаємось далі, він на мене не дивиться. Знову тут вже просто не полетіло, хотів йому в борта башти, просто його докидуємо, догледіти його треба. Не влетіло, але я йому оновлюю лампу, і я сподіваюся, СТРВХ буде його дострілювати. Все, десь я там повинен, скоріш за все, відсвітитися для нього, а я його продовжую бачити і хочу його об'їхати, забрати, тому що він мене не бачить. Все красиво, але СТРВХ молодець його забрав. Тобто в мене тепер є можливість поїхати, ну, спробувати пограти з 49-кою. Ось вона мені дає лампу, дає мені, кидає, я йому не дав. І він, ну так вийшло, не пробив мене, дав десь там гуслю, думаю, о, класно, це прям красиво, подобається. Все, він від'їздить, треба що? Пушити, тому що я граю активно. В мене зараз не дуже багато шкоди, але це все ще попереду. Все, їдемо сюди обережненько, думаю, ага, не повернувся чи цей друг, може він там заїхав в ті кущики, дивлюся, не виходить 71-й. І треба що, просто виставитися, подивитися, де хто є. Добрий вечір, побачили Хіршкафера, який ще в цьому бої не світився. Він на мене звернув увагу, такий, думаю, ага, якщо ти зараз до мене поїдеш, ну якщо що, я поїду, СТРВХ мені допоможе. Але він все ж таки вирішив не їхати сюди. Думаю, окей, треба його додивлюватися, де він там, де він там. Вафля чомусь мене не бачить, я не знаю чому. Можливо, там людина зовсім без огляду грає, може в нього там командира вибили. Окей, просто дивимось Хіршкафера, не даємо йому поїхати. Думаю, де там 49-ка ще може бути, щоб не влетіла в мене, знаєте, фугасом там на 900 тисяч. То подивлюсь десь там зліва, думаю, може сюди там хтось буде пулькати. Окей, продовжуємо на всяк випадок грати в ЛТ, дивитися, де є Хіршкафер. Ось. І потроху-потроху думати, як би мені куди покидати. Що б мені поробити, щоб було корисно. Трошки підставляюсь, думаю, ну де ж ти 49-ка? Де ж ти там їздиш? Не знаю, де він. Ось, то моє завдання десь подивитися далі Хіршкафера, щоб він просто так не поїхав. Тож, десь його тут дивимось. Фугасік. Полетів, в мене є ще 3 штучки, а он 49-ка, думаю, ага, ось така штука, він мені хоче дати, не дав йому, він мені, хух, пощастило, а 49-ку тим часом забрали. Все, тут не бачу цього друга на вафлі, і моє завдання тепер знову переграти Хіршкафера. Я дуже хочу, щоб він, не знаю, подумав, що я тут на місці залишився. Чекаю, де він, де він, де він. Ось він їде, друг. Тут ще непогано КД, 7,5, там, да, чи 7,40, щось таке подібне. Тож я спокійно розкидаю. Встиг йому дві пульки дати, вже закінчились фугаси, тому от не так багато влетіло. Але окей, продовжуємо. Ось він знову підставляється. Не знаю, можливо, людина не досить досвідчена в грі, але нічого страшного. І тут я хочу просто безпечно об'їхати. У нас поки що 10-7, у нас все добре. І ми виграємо, і я вже 3 там 200 наколядував. Їдемо тепер грати з Хіршкафером. Не дуже хочу під нього підставлятися, але його треба забирати. Він небезпечний, досить, досить небезпечний. Все ж таки гарна альфа пробиття і КДшка.
Да, тож я, коротше, такий виставляюся, так, немає лампи, немає лампи, немає лампи. Думаю, ну окей, ризикну, під'їду в ці кущики. Можливо, він там десь за кущами мене не побачить. Його не бачу. Думаю, ага, тобто він, скоріш за все, не тут. Не тут. Я чекаю, думаю, як би поїхати, і тут бачу, його хтось побачив, він просто потікав. Думаю, клас, окей, їдемо, тепер треба розіграти вафлю. Цього друга я не бачу, там ще 50 ТП вдалині. Я такий, опачки, помітив, є простріл. Є можливість кидати, ми кидаємо з вами. Це я не знаю, як він мене не бачить, в нього щось з оглядом, я думаю, повна біда. І він, можливо, весь бій грає з вибитим, я не знаю, командиром, зовсім нічого не бачить людина, ви зараз зрозумієте, про що йдеться мова. Дивіться, виїздить. Не дав мені лампу. Не дав лампу, я трошки палив ще, думаю, ну окей, забираю. Забираю. Немає лампи. Я ж не можу бути постійно в лампі, її просто немає. Тобто в нього немає командира, вибитий він, скоріше все, і там дуже маленьке коло. Я не пам'ятаю, скільки воно є там, да? Блін, не забрав, 3 хп йому залишив. Окей, це буде потім якийсь момент. Вже 4400 має, тобто я продовжую грати, кидати, в цього не полетіло, полетіло зверху, або він кудись там заникався. У нас 11-9, у нас все добренько, ми продовжуємо грати. 95-й в них там ще такий катається, товстенький по полю, ну нічого, і він когось там забрав. А ні, це 50 ТП забрав нашу Ягу 90, і вже якийсь момент 11-11. Я такий, окей, треба брати дистанцію і намагатися вигравати, тому що в них не так багато ХП. Тобто навіть якщо дуже обережно зіграти, теоретично там я плюс СТРВ, ми навіть вдвох їх могли проскатити. Тобто я обережненько сюди їду, дивитися, де хто є. 95-й забирає ФВХу. Не дуже добре, ми стаємо 3. 3 на 4. Дивимось, хто є, нікого немає, намагаюсь бути обережним. Такий, так, окей, давайте брати дистанцію. Вони, можливо, поїдуть або базу брати, або кудись там до нас. Думаю, от я об'їду, а чому би і ні? Все. СТРВХ тут дивиться, там, може, тайп чи хіршкафер вилізе. Знову ж, молодець грав, не сказати, щоб суперактивно, але допомагав дуже добре, там туди-сюди катався, навіть ХП витратив, тобто молодець, молодець. Я не знаю, досвідчена людина чи ні, тому що він там щось не влучав, ну буває. Ось, я маю на увазі гравець. Да, все, їдемо дивитися, хто тут є. 803 ще трошки має ХП, якщо що, на себе відволікти. Ого, бачу цього друга. Думаю, окей, давайте його якось там, може, тут подивимось, може, ще десь, але заїхав. Заїхав, думаю, окей, що ж з тобою робити? Все, 803 їде на цю штуку, можливо, він помітив, що їду сюди, і мені їхати саппортити. Все, тут треба що зробити? Зробити невеличку дистанцію, подивитися, чи може там 95-ка на пагорб заїхала.
Будьте обережні на барханах, на всяких підйомах на Rheinmetall, він легкий, падає, ламає собі гуслі, збиває ХП, це капець. Все, їдемо тепер дивитися тут. Чи нема з цього боку? Немає. Я б, скоріше за все, побачив би 95-ку. Ось, то я роблю невеличкий такий мув, якщо що, лампа, я просто вниз падаю, да й все. Все, тут тепер є невеличкі такі кущики, я думаю, треба подивитися. Якось сюди, тут нікого немає, бачу 95-ку, помітив його, не знаю, яким чином я чи СТРВ, чи 803, мені лампу не зробили, думаю, окей. О, тут тепер друг це їде, думаю, так, треба ризикувати, я думаю, що він виставиться, забираємо. Забираємо ці 3 хп, які я не забрав. Чому ризикував? Тому що там, можливо, якийсь хершкафер та тайп поїхали їм допомагати, їм зверху, да, чи на полі могли б виставитися і мене там, не знаю, продамашити. Воно мені не потрібно, в мене повне ХП, майже 2000, 1800 же, да? Да. Після апу ХП ЛТшок прокачуваних прям все добре стало. Дуже зручніше стало грати. Дивлюсь, чи є тут хто. Ага, бачу 95-го, він дає мені лампу. Все-таки я був близько. Ось, і я, типу, роблю коло, не хочу підставлятися, їде СТРВХ з ним грати. Думаю, ну якщо що, ти там виставишся, його покидаєш, можливо, забереш. Ось, на всяк випадок перемикаюся на підкол, тому що тут, можливо, десь буде хіршкафер. 71-й краще кумулями, якщо в лоба, але я на всяк випадок роблю собі підкол і їду дивитися, може тут хтось є. На всяк випадок, чи не їде хто допомагати 95-ці. Тут дивимось, перевіряємо далину, перевіряємо десь близько. Тут кущик невеличкий, нікого не бачимо, на всяк випадок. Думаю, так, можливо, вони вже в нас десь в спині поїхали, типу, сюди, знаєте, так, переграти нас, зайти нам в спину. Їду тут перевіряти. Можна було б за ангаром справа, але думаю, окей, нічого тут не поламано, скоріш за все, нікого тут немає. Бо якщо б їхали, щось би поламали. Нічого не поламали, я їду також, нічого не ламаю. На всяк випадок, нікого не бачу. Оп, добрий вечір, як я і думав, він під'їхав до 95-го допомагати. Але я його переграв. Все, чекаю тут, поки перезаряджусь на кумуль, тому що Type 71, його краще кумулями. Все, зарядився, трошки почекав, відсвітився, їдемо дивитися. Якщо в дірку якусь не вилізу, да, і він мене не побачить заздалегідь, або ми обидва побачимо один одного, да, то я його першим зловлю. А я тепер бачу на мапі, що він поїхав чомусь центром, а не зі своїми. Тобто вони насправді всі об'їхали в різні місця, і це надало їм змогу якось нас обіграти, да, якось згуртовуватись. Я їду сюди, і випадково, я не знаю, чого він сюди поїхав, що би що, чекаю. Спеціально чекав, поки він доверне до мене задом, щоб його точно пробити, тому що там екранчики, я з кумулями, і бачу 71-й, думаю, та окей, кину на всяк випадок, бо стерва може забрати, і просто його забираю. Все, отакий настрільний Бій гайд. Тобто я завжди намагався дивитися, де є можливість когось постріляти. Да, як ЛТ кудись там виходив, дивився, об'їздив, в мене є швидкість, тут під 70 машина їздить. Да, я інколи там перепригав собі, навіть каток зламав. Ось. Але жодної втрати ХП, в мене 5 фрагів і 4900 я настріляв. Тут не майстер, тут перша ступінь. Все ж таки машинка досить така жвава, вона цікава, вона може настрілювати, тобто на майстра треба трошки більше. Можливо, б ще якийсь фраг би щось таке подібне вже дало. Але машинка дуже така цікава. І як така порада, якщо ви будете саме її грати, прокачувати Буркенкафера, її дуже зручно грати як саппорт. Саппорт, який настрілювати вміє. І якщо ви бачите проти себе якогось топ'ястика, якогось, наприклад, мантікору, навіть, я думаю, Т-100 ЛТ буде важко передивитися, хоча тут дуже гарний огляд, да? Маскування не дуже, а огляд прям класний. Ось, якщо ви граєте ЛТшну збірку, да, типу коопи, оптика та маскування. Малошумна ця історія. Ось, намагайтеся не їхати спочатку в типові кущі, якось нетипово зіграти, якось проїхати, можливо, активно. Якщо пасивно, то не в типові кущі і трошки заздалегідь, щоб ви розуміли, що якщо до вас пойде ЛТ, вона проїздила крізь якісь дірки, і ви її могли там побачити. Без прикладів це важко пояснити, але хто грає ЛТ, я думаю, розуміє. Тож, якщо сподобалось, народ, да, вподобайку, підписку, да, і зустрінемось в нових відосах. До побачення.